І про контракти обов'язково також поспілкуємося у найближчі хвилини, але найближчий діалог почнемо не з того. Найперше, я, звісно, представлю нашого гостя Віктор ТРЕГУБОВ, публіцист військових збройних сил України, співзасновник партії «Демократична сокира». Наразі долучається до нас. Пане Вікторе, вечір добрий. Дякуємо, що знайшли можливість.
Доброго вечора.
Отже, найперше хочеться зауважити, що Салліван, а також Ентоні Блінкен все ж таки представники політики, які говорять сьогодні до нас, звертаючись про те, щоб ми якимось чином вирішували свої військові питання. Пентагон не такий, як бачите, відкритий у тому, що він нам рекомендує. Хочу навести вам інформацію від видання New York Times, де, посилаючись на неназваних посадовців саме в Пентагоні, стверджувалося, що через рік Україна може штовхнутися зі серйозною нестачею військових. Представники Пентагону заявили, що Київ направив новостворені бригади до Курської області, хоча спочатку планував використати їх для оборони на сході та півдні або як резерв для контрнаступу в 2025 році. Отже, бачите, риторика військових Сполучених Штатів дещо стриманіша. Як нам реагувати, як комунікувати з політиками чи з військовими для того, аби і для них, і для нашого суспільства була якась єдина позиція, то нам треба більше чи ні? Із 18 років чи ні?
Дивіться, я зараз не буду навіть робити вигляд, що розумію, що відбувається, тому просто наведу те, що знаю, і те, що можемо зауважити, скажімо так. Пункт перший. Про це дуже раптово, дуже одноголосно і дуже публічно заговорили, власне, представники діючої демократичної адміністрації Білого дому. Чому вони це так зробили, я не знаю. Вони точно знали, що це викликало би роздратування в діючої, власне, <laughs> адміністрації України на Банковій, але тим не менш вони це зробили, і при цьому подібних сигналів я, принаймні, від республіканців, які фактично складуть нову адміністрацію США, поки що не бачив. Тому для мене, не знаю, для мене це несе якийсь присмак внутрішньоамериканського дискурсу, але я, чесно, не берусь поки що вгадувати, що це саме має означати. Тепер давайте щодо об'єктивних потреб в мобілізації. У нас зараз, безумовно, є велика кількість, величезна проблема в відсутності особового складу. Ну, вона завжди була і вона завжди є в усіх країнах, які ведуть, скажімо так, активні бойові дії не перший рік. Але вона у нас стосується як, власне, людей, так і техніки. І тепер, знаєте, пішло таке прикидання гарячої картоплі. Коли американці кажуть, от вам, а давайте ви мобілізуєте людей 18 років, знаючи, що це організаційно дуже важко і що це буде, ну, скажімо так, в деяких моментах сильно послабить Україну в чисто демографічному і економічному плані. А з іншого боку, наші перекидають картофелину і кажуть, що, ну, вибачте, хлопці, а ви нам за всю війну поставили 31 танк.
Це правда, справді, 31. І якусь там кількість, ну, БМП теж абсолютно не співставну з тією кількістю, яка нам потрібна, і яка могла б забезпечити цих свіжомобілізованих людей. Бо якщо ми кажемо про те, давайте поставимо в стрій там понад сотню тисяч осіб, ну це класно, а їх треба ще технікою забезпечити. А де цю техніку взяти, якщо наші закордонні партнери її реально з піпетки вжимають? І це, ну, це не метафора. Дуже класно було говорити про Абрамси, але коли б цих Абрамсів були реально не кілька десятків. Ну, там, добре, там не тільки ще Сполучені Штати допомагають, і ми щиро вдячні, в тому числі за їхню грошову допомогу, але будемо чесні, нас реально годували з дуже-дуже маленької ложечки. І це було, скоріш, політичне рішення, як на мене, бо, скажімо так, це не було економічне рішення, їм це не вартувало б багато. Це не те, щоб їхня промисловість не впоралася би, принаймні, по низці тих напрямків. Це буквально те, що можна було поставити зі складів, де воно зараз в них гниє, але ні. Ну, от було таке політичне рішення. І мені здається, що ось цей зараз випад на адресу України щодо мобілізації 18-річних, він справді теж має політичний характер. Чи потрібна вона об'єктивно? Ну, я би чесно, дуже, якщо чесно, я би скоріш більш жорстко підходив до питання мобілізації тих, хто вже підлягає під, ну, ті, хто вже є в мобілізаційному резерві, і тих, хто зараз просто ховається по хатинах.
Пане Вікторе, ми обов'язково ще це врахуємо, але знаєте, що я вас ще хотіла поточнити? Звісно, що ховається за словами «важкі рішення», зрозуміти складно, в розшифровки ми не отримали, чи це йде мова про дійсно 18 років, чи просто про кількість, тому що якщо навіть зважати на нинішні звіти військових про те, яким чином штурмують росіяни, і що це відбувається іноді просто навіть на самокатах і вживу, коли нам говорять про нестачу людей, то виходить, що, ви знаєте, якщо, ну, принаймні, я теж так посилаючись на аналіз військових, казатиму, будь-яка інша країна, якби сьогодні втрачала так, як Росія, для неї це би було причиною все ж таки домовлятися. Така величезна втрата людей. Для Росії це не є причиною. Виходить, що до важких рішень нас підштовхують воювати такими ж методами, як Росія. Якщо їх фізично більше, то вас має стати стільки ж само, незалежно буде у вас техніка чи ні.
Ну, чесно, я не розумію, чого від нас взагалі тут, саме в цьому аспекті, вимагають. Очевидно, що воювати як Росія ми не можемо і не будемо. Ну, і очевидно, що ми в іншій ситуації, слава Богу, воюємо зараз здебільшого від оборони.
Але є, знов-таки, є серйозні проблеми з кількістю як людей, так і техніки. Але вони зараз виникають і в Російській Федерації. Ви абсолютно праві в тому, що будь-яка нормальна країна, хоча, ну, не всі, я знаю, я можу назвати ще декілька країн світу, які б точно воювали з такими саме втратами, але не хочу спричинити дипломатичні скандали, але, скажімо так, європейські країни так би робити не стали. Абсолютно точно, я навіть кажу не про кількісні втрати, а про пропорційні втрати. Але ми говоримо про виживання російського режиму, ми говоримо про принцип «раз пошла така п'янка, режь последний огурець». Тому і вони цей принцип задіяли, і очевидно, що для них абсолютно все одно, скільки там населених пунктів, не знаю, Ханти-Мансійського автономного округу Югра залишиться без населення взагалі, принаймні без чоловічого населення. Ну, от така в них зараз ситуація, вони на це готові, вони принаймні до інаугурації Трампа, вони намагатимуться дожати всім, що в них є. Хоча мені здається, що вони зараз трішечки сповільнилися в цьому плані, бо реально втрати, які вони несуть, абсолютно конські. Причому чим активніше вони намагаються, тим більше втрати вони несуть. На тій самій Курщині вони якось нещодавно вгрохали просто якусь неймовірну кількість народу ані за що. Просто тому, що ну дуже хочеться вибити з Курщини саме до інаугурації Трампа, щоб Курщина не була в тому числі одним з об'єктів перемовин. Ну, десь така ситуація. Я не знаю, чого від нас, чесно, всім хочуть американці. Я гадаю, що це буде дуже скоро з'ясується, але я не буду брехати і гратися, знаєте, в якогось суперексперта, який вам зараз просто вигадає божевільну конспірологічну теорію. Давайте просто подивимось, скоро будемо знати.
В цьому контексті, бачите, ми також і навели цитати Володимира Зеленського, який говорив про те, що будуть іти іншим способом. Справа не у зниженні мобілізаційного віку, а в інших підходах, і, зокрема, мотивуючи контракти. Ви також визнаєте, що все одно є нестача живої сили з нашого боку. З іншого боку, не можна мобілізовувати більше і не дати зброї, і голими грудьми також пускати на фронт. Ось ця пропозиція від Володимира Зеленського. Наскільки вона може бути дієвою, що це може бути за мотивація і чи може на тлі такої великої кількості мобілізованих сьогодні адекватно бути сприйнятим контракт?
Ну, я думаю, що так. Тут питання знов-таки, я не знаю, чим зібралися мотивувати, бо грошей теж не те, щоб дуже багато. Ну, у нас зараз реально на те, що є, у нас велика дуже армія, і виплачуються немаленькі в масштабах економіки країни гроші, особливо тим, хто напередку. І будемо чесні, ну, якщо от це за активні бойові дії там людина в країні, в якій середня зарплатня, здається, зараз скільки в Україні 16 чи 20 тисяч гривень, от, здається, вже 20. А людина напередку получає від 120 і до.
Ну, зрозуміло, що в такій ситуації країна і так дуже багато втрачає, власне, на забезпечення армії. І це нормально, і це правильно. Де знайти резерви, щоб це робилося ще ефективніше, я не знаю. Але давайте будемо чесні, купа народу реально відсиджується по хатах. Ну, два приклади просто особисті. Нещодавно в Харкові, відрядження по Харкову, ходжу по Харкову, там в одній установі просто людина питається, ну, теж вояк, питається у жінки, а де взагалі усі, чому місто таке пусте? Ну, чи це через те, що росіяни обстрілюють? Вона абсолютно на повному серйозі, вона цього не соромиться, каже, та ні, ви що, просто всі мужики по домам попрятались, ніхто на вулицю не виходить. І вона це каже навіть, не знаєте, не засудливо, а співчутливо. <laughs> Вона, до речі, не вгадала, що з нею військовий каже, бо я просто візуально бачу, знаєте, по поставі деяких елементах, що то військовий, але він по цивілу. <laughs> Тому вона якось не спіймала цю ідею. І гадала, що він навпаки підтримує, покиває. А з іншого боку, от нещодавно просто проїжджав Київ, проїжджаю Київ, потрапляю в затор, сиджу на пасажирському і починаю просто, нема чого робити, звертаю увагу на тролейбус навпроти. В тролейбусі навпроти, там, не знаю, співвідношення жінок та чоловіків, я як на філологічному факультеті університету Шевченка, це десь 1 до 7. <laughs> Один чоловік на 7 жінок.
Не знаю, до речі, чи такий баланс, поділ, можливо, це теж вже на сьогоднішній день стереотип щодо саме цього факультету. Не знаю, що вам сказати. Я вам дякую також за ці приклади. Але бачите, те, на чому ми завершуємо, в цілому певною мірою і показує дисбаланс розуміння того, який шлях бачать Сполучені Штати. Звісно, вони не можуть передбачати, розуміти всі внутрішні процеси складні, які в нас виникли після повномасштабного вторгнення, і де також і влада опустила моменти того, що ті, хто готовий був спершу прийти до лав Збройних сил України, сьогодні поховалися по хатах і їх немає в тролейбусах, аби їх хтось часом не перестрів. Бачите, ці моменти вони не враховують і тому звертаються до найбільш, напевно, для них очевидного і простого шляху. Тоді знижуйте вік до 18 років. Але і не їм розбиратися дійсно із тими додатковими факторами, які виникли в нас. Я вам дякую за ваші зауваги, за те, що ви знайшли час та долучилися до нашого етеру.
Дякую вам.
Віктор Трегубов, публіцист військових Збройних сил України і співзасновник партії «Демократична Сокира».